Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні ми отримали дійсно шалений контент для меню Грінду, і це вісімдесят плюс Player Pick, апгрейд вісімдесят чотири ікс п'ять, і в нас все ще доступний вісімдесят п'ять ікс два. І найголовніше, це наш улюблений цей пік, який повторюється скільки завгодно. Один з трьох гравців з рейтингом вісімдесят плюс. Крутіть, не перекрутіть його, збирайте все, що бачите в меню, хто вам склад потрібний, Шево можна, Девіса можна, Кіміха можна, кого ще встигнете. І, відповідно, що я вирішив зробити, ви в чаті вже в телеграмі питаєте, а як сипе, а чи кому сипе. Звичайні питання від е, простих роботяг, тому я вирішив зібрати декілька цих піків і поділитися з вами дропом, трошки прорахунки зробити і, відповідно, дати свою оцінку тому, а як з цього сипе. Тому що якщо буде сипати мені, скоріше це буде сипати і вам. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком і коментарем. Якщо ви новенькі, то обов'язково підписуйтесь. Я зібрав цих піків п'ятдесят. Чому п'ятдесят? Тому що це оптимальна цифра, тому що можна прорахувати. Це і небагато, і нема. Come on, в мене просто фодера, наскільки вистачило. <laughs> Настільки я і зібрав. І я думаю, що, скоріш за все, навіть якщо у вас в клубі багато золотих нерідкісних гравців, то, відповідно, все одне ви не зберете там сто п'ятдесят, двісті, а п'ятдесят і сто, ну це кратно все ж таки цифри. Тому, коротше, на що вистачило, на те і зібрав. Щоб його отримати, вам потрібно віддати сюди шість роботяг, один з яких рідкісний. Ну і це еквівалентно в нас дев'яносто вісім відсотків лайків на футбіні. Я не знаю, хто ті два відсотки, кому це діло не сподобалось. Ну що, друзі, ось мої п'ятдесят, ви чітко це бачите, піків. І я пропоную розпочинати, щоб вже не відкладати це все діло. Полетіли просто так от по порядку. Давід Алаба, непоганий початок. Якщо буде три піка поганих, переходимо на наступну сторінку. вісімдесят третій. А, ну і бачите, мені потрібна одна картка. Харві Еліот в мене вже є, і ea sports. Я думаю, ви розумієте. Мац Хумельс, вісімдесят третій рейтинг. Інформ вісімдесят п'ятого рейтингу. Дуже добре. вісімдесят третій Еріксен з новою зачіскою. Рухаємось далі. вісімдесят третій Крістенсен. Наступний. Окей, вісімдесят четвертий Зомер. Полетіли. вісімдесят третій Пау Торес. Давайте на наступну сторінку. І мені потрібні волкаути. О, це щось габела, погана сторінка. Рухаємось далі.
І це погано. Ано. Ох, їх ще багато. Є надія. Дані Ольмо. Так, треба повертатися з того, з чого починали. Було краще. Тіаго. Тіаго Алькантара. Гінтер, добре. два вісімдесят чотири. Дуже важке прізвище, але вісімдесят третій рейтинг. Непогано. Поки що, з того, що я бачу, вісімдесят третіх багато. Але так, що прям high rate у особисто мені не сипе. Поки жодного walkout у, да? Черговий Еріксен, але він вже є в дублікатах. Тому я беру вісімдесят другий. Оу, шиш. Погано. Чо мені? Добре. вісімдесят третій. Вейер, вісімдесят четвертий рейтинг. вісімдесят друга Зелем. Лукас Паквета, вісімдесят перший рейтинг. О, Джан Луїджі Доннарумма, нарешті walkout. Ще один Мац Хумельс. Поки жодної special картки, хоча б одну побачити. А бачимо поки Джеймса Медісона, вісімдесят четвертий. вісімдесят третій Гвін. Ботман, вісімдесят третій. Або їх відкрутили, друзі, або вам сипе набагато краще, ніж мені. Обидва дублікати, вісімдесят четвертий Луїс Альберто. Поки що один walkout. Я бачив там просто поспіль два-три special картки. Хтось Петі ловив, хтось Джерарда ловив, а я ловлю третього Матса Хумельса. Тіаго Сільва. О, маестро Кімпембе.
Ну да, вісімдесят четвертий рейтинг. Опа, Ірен Паредес, вісімдесят восьмий, ще й вісімдесят п'ята Шоу. Ви б їх краще розкидали, E A. Черговий Ботман, вісімдесят третій. Романьйолі також вісімдесят третій. Ковачич, вісімдесят другий. вісімдесят п'ята Анрі, добре. вісімдесят третій Жоржиньо. Цільовий рейтинг цього піку вісімдесят третій. Джон Стоунс вісімдесят п'ятий. Трошки краще під кінець. Шоу вісімдесят п'ята. Добре. Просив, отримай. Лівакович вісімдесят другий. Ну що, останні сім піків. Садіо Мане вісімдесят шостий. Волкаут. Третій, так? Фабіньо вісімдесят четвертий. Як вони дуже добре поруч разом. Ще один Чуамені, він вже був. Пейраут Мані Манен, напевно, вісімдесят третя. вісімдесят третій Крістенсен. вісімдесят другий Моліна. О, ні. Не буде Стіві Джі. І буде Ізі Палазон наприкінці. Так, друзі. По перших враженнях, ну, в мене так собі дроп. Тут не за рейтингом розташувалась, а в хронологічному порядку. Ось вам раз сторінка, два сторінка, три сторінка, чотири сторінка і п'ять сторінка. Все. Зараз зроблю невеличкі прорахунки і підсумуємо трошки. Тож, друзі, настав час підбити підсумки. Величезний шалений математичний аналіз і прорахунки на ваших екранах, що вийшло в мене. А, значить, сто сорок вісім і дев'ять тисяч монет по поточних цінах фодеру я залутав. Вони на ваших екранах, можете потім порівняти, якщо вам буде цікаво. Один інформ і все інше рейтинг. Витрати на цей пік склали сто тридцять дві тисячі п'ятсот монет, якщо б я купував це все з маркету. Бо наразі дві тисячі шістсот п'ятдесят монет. Ось ви бачите ціну. І, відповідно, п'ятдесят піків. Тобто навіть з моїм пак-лаком або анлаком це вийшло вигідно і я відбився.
Але мені написав пан Земляний з нашого Діскорду і е, дуже вчасно е, скинув його прорахунки, сказав, можливо, тобі десь воно знадобиться. А я кажу йому: друже, <laughs> ти дуже вчасно, звісно, воно мені знадобиться. І відповідно він відкрив сто тридцять піків. Income в нього п'ятсот сімдесят три чотириста, outcome триста сорок чотири п'ятсот. Тобто рахуйте самі, да? В нього тут е, були п'ять гравців команди тижня, два Future Star, е, вісім вісімдесят восьмих, шість вісімдесят сьомих. Слухай, тебе забанити треба за такий дроп. Е, Future Star — це Річі та Джірма, вісімдесят шостий Quick Sell. Але special картка, е, тим не менш, все одне приємно. Плюс, я бачив, хлопців в Діскорді теж багато чого з цього ловили. Тож, я думаю, мій вердикт: це, звісно, вартує того, щоб збирати. Це сто відсотків перемога, особливо, якщо вам потрібно щось перекрафтити. Наразі в грі є дуже багато всіляких ес бе че, про які я казав на початку відео. Основні з них це вісімдесят п'ять ікс два і вісімдесят чотири ікс п'ять. Тож, ви можете кожного дня збирати за рахунок середнього фодору, якого дійсно багато з цих піків падає, ці крутилки, і там вже лутати high rate fodder. Я робив це до того, як піки відкрив. В мене були вісімдесят чотири ікс п'ять, декілька вісімдесят три ікс десять, і відповідно наразі я можу собі дозволити отримати Шеву в свій клуб, вже не орендну версію, вже мій склад. І я думаю, що якщо вам не вистачає трошки рейтингу задля будь-якої картки, то ви можете зробити так само. Тож, вітаємо Миколаївича. Шикарна динамічна фотографія. Хоча хотілося б, напевно, да, щоб е, з Динамо Київ був з тих ще років, коли бомбили Барсу на Камп Ноу. Але йти зворотис. Кайф. Зараз піду тестувати його у Вікенд Лізі. Є в мене цікава схема від Division десять в Твіттері, де можна спробувати використовувати Шеву на фланзі з вказівками повертатися додому. Тож, якщо вам цікава така схема, обов'язково напишіть мені під відео, я зроблю для вас коротенький огляд. Ну а на сьогодні ми будемо закінчувати. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.